Друзі, всім привіт! Хотів з вами поділитися роботою. Дивіться, зараз ще я не доробив. Все лишаю іменно в такому вигляді, якому зараз ви бачите на даному моменті. Хотів би вам підказати, як зробити, щоб інвертор не годів. Виставите на двадцять сьомому, не пам'ятаю, чи двадцять восьмому пункті. Е, там типу, є заряд акумулятора до, наприклад, там, до двадцяти восьми, там я поставив двадцять вісім п'ять, а підтримка акумулятора двадцять три. Там. І коли він зарядиться, він не буде підтримувати акумулятор, він не буде годіти. Ось зараз на даному моменті я так зробив, і коротше, це дуже корисна інформація. Так що запам'ятовуйте, щоб не годів інвертор, виставляєте типа підтримка батареї менша, а заряд типа більше. І він просто підтримав, і поки не впаде до того вольтажу, він вас не буде годіти. Ось зараз на даному моменті отако реалізовано, стоїть блочок на двадцять чотири вольта. Це буде ще дороблятися, просто вже так все дуже скоро це все зробив. І тут ще буде, зараз вам покажу дуже класну ідею, яку іменно хазяїн захотів, а я вже ре-, реалізував. Зараз я заходжу, і воно отак все світить. Це буде світитися іменно від, діод, ну, буде світити діодна стрічка, буде ще залити повністю, вся підлога буде залита. Все буде повністю від того, від датчика працювати, і буде тут типу як епоксидка залита, вся підлога буде повністю вздовж світити. Це є ванна. Отак зроблено іменно зверху. Стоять два датчика, датчики руху, ну типу самі датчики стоять іменно такої версії. От ви бачите саме один датчик і там другий датчик. Другий датчик відповідає іменно за оцю діодну ленту, яка іменно дванадцять вольтова. Це ще не дороблено, але так хазяїн хотів. І теж тут є в коридорі теж на дванадцять вольт. Дуже гарне рішення, типу як нічники. От бачите, як воно світить. Взагалі дуже, дуже зручно. У мене вдома так зроблено, але це є практично і дуже зручно. Включається іменно на датчик руху, і він працює тільки ночі. Бачите, тут виведено буде такий кусочок стояти. І ще тут, от ви бачите, теж стоїть один датчик стоїть на, вони на дванадцять двадцять чотири, китайці на вісімнадцять ватт. Гарно справляється. Тут ще буде ще один кусок діодної ленти, це дванадцять вольтово, це на двадцять чотири. Отаке іменно рішення зроблено. Тут кожен датчик стоїть, ось ще один датчик, це типу як нічники, щоб не ходити, бо лампочки дуже скоро, як всі знають, лампочки дуже скоро виходять з ладу, по тій причині, що в них є цикл свій. А діодна стрічка буде працювати просто дуже довго і не треба буде міняти лампочки, це плюс велика економія.
Не треба постійно бігати за лампочки. Раз купили і все є. Так що таке зараз рішення зроблено. Є пульт, щоб управляти, бо тут стоїть блок, мій акумулятор є зроблений, якийсь збірка повністю. І інвертор Marvel, який іменно гудить, але рішення я вже сприйняв і буду багато кому радити. Як когось гудить, просто переводити, щоб заряджався до одної напруги, а підтримка друга напруга нижча. І все, отак все зроблено. Роботи ще доволі багато є. Ви бачите, що тут кабелі теж є. Це іменно кабеля відповідають за дванадцять вольт. Багато хто буде казати, що тонкі. Ні, не тонкі, нормальні кабеля, бо там внутрішній опір буде менший. І ми розраховуємо, щоб воно було ще як резистори, вони будуть працювати. І тут йдуть по дві жилки на іменно один кабель. Отаке іменно рішення зроблено. Ще буде дуже багато всяких тут різних проєктів. Цей будинок дуже такий наворочений буде відносно. Тут ще буде по підлозі, коротше, дуже багато всяких рішень. Буду ще доробляти. Я вам дуже дякую за увагу. Буду ще доробляти і потім ще вам покажу відео. Так що дякую за увагу. Всім пока, до нової зустрічі.